Перший ухилянт, Гедеон, ну, там в другому перекладі написано, що він переховувався, бо йому було страшно. Це нормальна річ, коли людині страшно переховуватись. От. До речі, в нього була ціла стопка довідок, чому його не можна мобілізувати. Там, що він там, наймолодший, найбідніший і найслабенький. В общем, у нього стопка була довідок, чому він не попадає під мобілізацію. Але не тут то було. Прийшов ангел і каже, ти та людина. І він достав всі довідки, які мав тому ангелу, показав. Ангел говорить, от з тою силою підеш і переможеш. І ми знаємо, що так і вийшло. І пішов, і переміг. Хоча там ще були випробування, навіть тих людей, на яких він розраховував, Господь почав позбавляти. Це, мабуть, перший раз, де чітко я бачу, щоб Господь сказав, що він чогось не може. Коли, пам'ятаєте, Бог каже, я не можу тобі допомогти. Уявляєте, таке від Бога почути, чому народу з тобою дуже багато. Я думаю, та як багато? Ворога і так більше, що ж багато? Господь, так легше ж допомогти, коли нас багато. Він каже, ні, я цього не можу зробити, вас дуже багато. Потім переможете, скажете, що ви такі красавці, а ну-ка давай відділи там частину. І пам'ятаємо, що він дійшов до скільки? До трьохсот людей. На, до трьохсот людей. Я б, мабуть, втік. От. Я думаю, що і при першій цифрі я, я би був не впевнений, що щось буде. А коли б залишилось триста, я б, я б як завгодно б теж лакав би воду, тільки щоб попати в той перелік, який залишається біля річки. От. Але він був послухняний Богові. Це, знаєте, як приклад цього брата, за якого я говорив, він це відчув, він з цим жив, так, йому було страшно, так, він переховувався, але п'ять місяців це була праця, я впевнений, що це Дух Святий працював над його серцем, і якщо він був відкритий і відвертий, він на якомусь етапі сказав, так, ось я, я готовий. Пішов, і це був його осознаний вибір. Ми не можемо когось штовхнути. Це, знаєте, як той приклад, що я говорив з тою прививкою, так само і тут. Коли хтось каже, дай мені пораду. Ну, щоб ви розуміли, майже кожен день телефон, дай мені пораду, що мені робити з тою мобілізацією. Я кажу, я не хочу нічого радити. Ну, е- у нас у кожного має бути своя особиста віра і своє особисте рішення, е- де тебе може бачити Господь. Чи він тебе бачить зі зброєю, захищаючи, чи він тебе бачить з Біблією, захищаючи, чи підтримує захисників, це не менш важливо. Е- Чи він тебе бачить в місцевій церкві. Я не можу за когось дати відповідь, тому що я можу щось сказати, дати пораду, і людина десь зламається, і потім скаже, ось ти мені нарадив. Я не знаю. Я впевнений, що кожен віруючий має сам молитися і мати розуміння, як йому бути.
От, як йому бути? Бути, знаєте, якщо там уже піти, як сказати, в Т Ц К, там може піти як завгодно. Закон, законом не підтвердили захист священиків. Я вже говорив за волонтерів, тут навіть за священиків нічого не підтвердили. Так, коли я був в Т Ц К, да, вони дійсно з повагою ставляться, там капелан, священник і так далі. Але ну, навіть в, этот, в мене особливо ніхто не запитував, який в мене стан здоров'я, там раз, раз, і ти вже придатний десь. І этот. Ну, я розумію, що там далі, коли ми будемо там з'ясовувати, це буде окрема історія, але це мусить робити кожна людина, робити свій свідомий вибір. Єдине, що кажу, мені шкода, коли я би не хотів, щоб віруючі люди десь переховувались, тому що от як цей Гедеон, я думаю, це не кращий стан. Ну, коли ти десь тобі страшно, ти переховуєшся. Просто, якщо навіть переховуєшся, шукай Господа. Шукай Господа, щоб Він е, дав підказку, як тобі рухатись саме тобі і саме в твоєму е, житті. Е, є, пам'ятаєте, коли один цар почув, що на нього йде безліч велика е, ворожого війська, він злякався. Це Іосафат. Написано, що він злякався. Коли він почув цю новину, він злякався. Це нормальна реакція людини, коли ти можеш почути таку звістку. Вони до тебе не в гості їдуть, а йдуть на тебе війною з деяких напрямків. Написано безліч велика. І він злякався. Але він злякався і не втік, він злякався, і наступний вірш написано, і почав молитися, і об'явив піст, і почав шукати Господа. І вони, ну, там тоді перемогли. Да? Але сама реакція, навіть якщо злякався, не все кинув і побіжав. Бо, знаєте, бо дехто, ну, не хочеться мені там щось засуджувати, але інколи в мене такий текст, що нечестивий тікає, коли за ним навіть ніхто не женеться. Потрібно мати розуміння, так, є час, і, можливо, десь потрібно відійти. Були місця, коли Ісуса не пускали або хотіли його схопити, і він уклонявся. Потрібно мати розуміння, як тобі і мені бути сьогодні. І у кожного це окремий шлях. Не можна брати цей шаблон, я якісь приклади розповідаю, це просто як окремі історії. Я впевнений, що у кожного буде своя окрема історія. І от ми бачимо за, за Гедеона, що він теж переховувався, от, е, ховався від мідіянтян, не знаю від кого, від Т Ц К, можливо, ховався. Але ангел з ним поговорив, попрацював, і Гедеон там і, і знамення ставив, і так далі. І, але ми знаємо, що далі це став воїн. Давайте наступний слайд.